Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую далі проходити цей незрозумілий режим на Аркада на рівних е, називається. Це коли е, з десятками потрапляють різні рівні від першого до десятого. Всі всі рівні потрапляють в один бій. Як ви можете бачити на своїх екранах, це потрапили п'ятий рівні. Я на Т тридцять чотири, радянському танчику п'ятого рівня, середньому, проти десяток. У мене три тисячі хпшек. Наскільки я пам'ятаю, на голдовій пульці бронепробиття триста, а бахкає вона по сто тридцять п'ять шкоди наносить. Ну, це <laughs> таке собі. Такий е, комарик, який дуже швидко покусює. Що можна головне швиденько розповісти про цей режим Аркада на рівних, він називається. Збільшена міцність танчика, залежно від рівня, збільшене бронепробиття, звичайно, що від рівня техніки, та збільшена шкода, звичайно, що від рівня техніки. Так, запас міцності танчика збільшена від шістдесяти до тисячі сімсот п'ятдесяти відсотків. Бронепробиття від двадцяти до чотирьохсот шістдесяти відсотків збільшена та підвищення шкода, ну, нанесено по противнику, підвищена від десяти відсотків до двохсот дев'яноста відсотків. Ну, якщо чесно кажучи, у... воно не дуже допомагає, коли ти там на першому рівні з хпшками шість тисяч бахкаєш проти там Фоча Б чи з... проти бабахи ти воюєш. Ну, це <laughs> мені не дуже до вподоби, воно якесь дуже дивно. Обрав я на цей, до речі, потрапив я на карту Overlord. Такий швиденький бій. Обрав я п'ятий рівень, тому що на ще брати ще нижчі рівні, ну це дуже тупо, на них неможливо просто грати. Ну, а це такий швиденький швидкостріл, який може за секунди розривати супротивника, ну, коли він по вас не бахкає, тому що, ну, як я пограв у цьому режимі, Постійно страждав від бабахи, коли ти виїжджаєш з, ну, бронювання ніякого ж в тебе нема, і по тобі прилітає майже на дві тисячі, ти вже пограв. Так. До речі, ще забув розповісти, що немає у цьому режимі економіки. Можна бахкати, скільки влізе голдовими пульками, і срібло не буде списуватися з аккаунту. Так, так. О, бачите, я на Т тридцять чотири е, стріляюся з десятим рівнем, з леопардом. Ну, це дуже смішно. І я його починаю драти. Все, що можна. Ех, не я його вбив. Центуріон, ах, прибіг та вбив його. Такий швиденький бій. Тю, та що вона? Ну да, влучність на цих рівнях не така. Влучність, зведення, ну, комфорт стріль, стрільни, стрілянини так собі. Ого, на шістсот він мене бахнув. Бахнув, нічого собі, нічого собі. Комфорт е, стрільби на цих рівнях е, бажає. Так, ну що. Залишилось три танчики. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Якщо вам сподобалось це відео чи інші відоси, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Та зараз будемо переходити до післябойової статистики. От я її набахкав майже чотири тисячі на Т тридцять чотири. Ну, та, так собі режимчик. Єдине, що якщо його пройти, непогані там дають ці нагороди. Ну все, бій завершено. Дякую за перегляд.